Як зробити в сторіс такий ефект для тексту? Дивись далі. Для початку завантаж Leto Fonts. Зараз в Instagram на прикладі сторі я вам покажу, як я підсвічую текст. Вибираю картинку, пишу текст. У верхньому кутку заходжу в Stickers, де вибираю картинку «Завантажити з галереї». Я вже маю блакитний колір у завантаженнях. Переношу його на текст, розширюю, як мені потрібно. Як це зробити? Як завантажити такі кольори? Ідемо у додаток Leto Fonts. Унизу вибираємо Stickers та шукаємо папку Color Spots. Переходимо в цю папку та вибираємо бажаний колір. Дуже велика палітра, можна змішувати кольори. Зараз я буду змішувати фіолетовий та рожевий, бо мені так хочеться. І буду завантажувати новий колір до своєї галереї. Як завантажити? Вам треба обрати форму після обраного кольору і нажати на жовту кнопку у правому, у правому верхньому кутку. Все дуже просто. Далі в сторіс напишу ще один текст і покажу вам, як я підсвічуватиму вже рожевим кольором цей текст у сторіс. Той самий алгоритм, картинка з галереї. Ви бачите, я вже маю рожевий. Підсвітити можна навіть весь екран, якщо хочете. Якщо вам сподобалось відео і ця інформація була корисна, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Більше таких відеоінструкцій ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. Для цього я залишаю ссылку під відео.